Друзі, всім привіт! У нас буде сьогодні розпакування товарів. Подивитись, що нам сьогодні понаприїжджало. І, до речі, хочу вам сказати, що в нас в цьому відео буде розіграш планшету, але про деталі цього розіграшу будуть трошки згодом. Переходимо до розпаковки. Значить, ми будемо відкривати відразу 5 посилочок. І тут у нас всередині є ножі. Давайте відкриємо перший. Це у нас всі посилочки від компанії Deli. Всередині першого в нас є ось такий ніж Deli 9 мм, це його ширина леза, тобто така висота чорного кольору. До речі, дуже якісний цей бренд, можна купувати, використовувати. Чим перевага саме цих моделей? Тим, що в ньому є потовщене лезо, і тобто воно витримує більше навантаження, менше ламається. Також я замовив набір, що в комплекті в нас є 10 запасних лез. Коштували вони з купоном продавця, здається, в районі 45 гривень. Розпакували, значить, ми отримуємо 4 ось таких ножі. Це, я вважаю, самий стандартний універсальний ніж Deli 9 мм. Це такий, можна його використовувати і канцелярський, і десь, наприклад, там якусь коробку розрізати, дуже класний. До кожного цього ножа, тобто в нас є 4 набори запасних лез по 10 штук, тобто 40 запасних лез. І, до речі, зверніть увагу, лезо в фірмовій упаковці, вони всередині промасляні такі, щоб не ржавіли, і дуже якісні. До речі, також чорного кольору всередині леза. Далі в нас є також Deli 9 мм. В принципі, абсолютно такий самий, тільки не чорного, не сірого такого, а темно-зеленого кольору. Все абсолютно таке саме, тільки він до нас приїхав без набору. Тобто я, напевно, тут уже замовляв його без додаткового набору, а чисто сам один ніж. Потім далі в нас є ось такий великий ніж Deli 18 мм. До речі, я ось таким також користуюся, розпаковую. Це вже в мене такий ніж півроку, дуже класний. Лезо міняв тільки 2 рази. І в комплекті до нього також є набір лез 10 штук, 18 мм. Дуже класний. І наступний ніж, якого в нас ще ні разу не було, в нього вже корпус є повністю металевий, і такий в руці він дуже тяжкий, і в нього інша форма. В нього такі дуже гострі леза. Це такий ніж використовується для канцелярії в основному, там щось дуже таке делікатне вирізати. І автоматично в кожному ножеві блокується ось тут лезо. Тобто вам нічого не потрібно блокувати, ви просто виставили скільки вам треба, воно автоматично заблокувалося. Значить, ножі дуже класні, рекомендую всім і кожному. В нашій телеграм-групі дуже часто є пропозиція на подібні ножі. Якісний товар, який сміливо можна собі купувати. Ставлю 10 із 10 кожному. Ножі трішки відрізняються один від іншого, але потрібно розуміти, для яких задач ви їх купуєте. Значить, для подальшого відкривання посилок я взяв Deli 9 мм, такий темно-зелений. Сподобався він мені більше всього, буду його використовувати. Відкриваємо наступні. Це в нас є посилочки від компанії Baseus. Чи правильно Baseus?
Ми розпакували, це в нас є кабель від компанії Baseus, 4 штуки, є чорні, є ось такі білі, напевно, але швидше за все вони називаються сірі. Всі по 2 метра, 100 Вт, максимум вони через себе пропускають. Кабелі дуже класні. От скажу вам, що кабелі що-що, кабелі Baseus робить класні. І саме ця модель така прошита, дуже якісна. Також є в нас така липучечка. І подумайте, 2 метри кабель. Я їх замовляв, щоб використовувати своїм ноутбуком. Якраз в мене ноутбук живиться від Type-C, в зарядку Type-C ввімкнув, по Power Delivery 100 Вт в нього залітає, просто ідеально. Також хочу вам показати сірий кабель. До речі, якщо у вас MacBook, наприклад, такого сірого кольору металевого, то оцей кабель сірий, тобто білий, буде якраз ідеально в колір цього MacBook використовуватись. По тестах зараз ви в себе будете бачити на екрані. Кабель рекомендую, ставлю йому 10 із 10, це якраз той виробник, за який буде не соромно. Наступним у нас буде павербанк від компанії також Baseus, 22,5 Вт він у нас видає на вихід. І ємність цього павербанка 10 тисяч мА. Ми його відкриваємо. Ми відразу бачимо, у нас є фірмове якісне пакування Baseus. Це в нас є такий дуже плотний картон, також всередині павербанк у нас також в картоні. І ще тут є документація з фірмовими наклеєчками Baseus, які завжди піднімають настрій. Значить, павербанк у нас є такий маленький, тоненький, на 10 тисяч мАч. І в нас є такий тут дисплейчик, зараз він у нас показує 54... Зараз він у нас показує 54% заряду самого павербанка, а коли він у нас працює, то в нас буде показуватися ще тут напруга на вихід і струм на вихід. Або якщо він буде в себе заряджатися, то буде показувати напруга на вхід в цього павербанка і напруга на виході. Дуже зручно, можна перемножити напругу на силу струму і отримуємо потужність в реальному часі. Також хотів вам сказати, що цей павербанк класний тим, що в нього є два порта USB-A, тобто ви можете одночасно заряджати два мобільних телефони. До речі, той порт, який знаходиться до кнопки живлення, в нас підтримує швидку зарядку, а цей, що посередині, не підтримує. Також у нас є мікро-USB для зарядки самого павербанка і є роз'єм Lightning. Дуже зручно, що ви берете, наприклад, кабель Type-C Lightning. Якщо у вас, наприклад, там iPhone 13, 14, ви від нього заряджаєте свій iPhone і також цим кабелем можете заряджати сам павербанк. Тобто він буде виконувати функцію як мікро-USB. І також є порт Type-C, який працює в дві сторони. Можна цим портом і заряджати, і розряджати цей павербанк. Тести цього павербанку ви зараз будете бачити в себе на екрані. Він видає на вихід вам 22 Вт, а на вхід, до речі, дуже уважно, він отримує максимум 16 Вт. Повна його зарядка цього павербанка 4,20 в годинах. Тобто, якщо ви його розрядили до нуля і хочете його зарядити від 0 до 100%, то вам потрібно на це витратити 4 години і 20 хвилин. Це я перевіряв, тому що там у нас в чаті була дискусія, і мені прийшлося його трішечки раніше розпакувати і перевірити цю інформацію. Але павербанк дуже класний, купували ми його по акції за 250 гривень, що я вважаю для такого товару це просто ідеальна ціна, а таку ідеальну ціну ви можете отримати в нашій телеграм-групі, там дуже багато цікавих пропозицій. Підписуйтесь і переходимо до наступного продукту, а цьому ми ставимо 10 із 10. І ми продовжуємо відкривати товари від компанії Baseus. Це в нас вже є захисне скло. Дивимось, це в нас є на модель 15 Pro Max одна штука. І це в нас є на модель 16 Pro Max. Тобто iPhone 16 Pro Max. Тепер відкриваємо. В комплекті до цього скла в нас є ось такий конвертик. Всередині цього конверту в нас є така серветочка, щоб протерти начисто екран. Тобто ми беремо цією серветочкою, протираємо начисто екран, щоб він був абсолютно чистенький. Потім ми беремо в комплекті ось таку рамку для встановлення, і захисне скло вже відразу встановлено на цій рамці. Все, що вам потрібно, це просто притулити захисну рамку на ваш дисплей. Ось дивіться, воно так плотно в нас надягається. Ви подивилися, все ідеально в нас тут співпадає. І просто за цей нижній шильдик ви витягуєте захисну плівку. І потім у вас захисне скло вже буде автоматично, без ніяких дефектів, встановлене на ваш iPhone. Дуже класно. Інші виробники можуть тільки мріяти про таке скло, а для iPhone, бачите, компанія Baseus робить без питань якісне скло. Сам використовую абсолютно таке саме аналогічне скло. Можу всім рекомендувати, ставлю оцінку 10 із 10. А, до речі, тут на iPhone 16 Pro Max, де їх дві штуки, то в нас просто одне скло вже встановлено на рамці, а інше ще потрібно цю рамку встановити. Купував в районі 200 гривень. В Україні, до речі, таке скло коштує більше, ніж 500 гривень. Я б там глянув, в одному магазині 500 гривень, в іншому 800. Коротше, дуже дороге, але встановлювати його мега просто і може встановити будь-хто за одну хвилину з легкістю. Так, це, напевно, всі скажуть, що у нас відео проплачено, да, Baseus? Але ж нам вони взагалі не платять. Значить, розпакували ми наступне, це в нас є компресори автомобільні для накачування коліс. Можна використовувати не обов'язково з автомобілем, можна там накачувати ці колеса там велосипедів, м'яча можна качати, будь-що. Це в нас є один акумуляторний, один від мережі 12 вольт, він у нас може працювати. Відразу вам скажу, пакування тут просто супер. Ось пакування наскільки якісне, такий плотний картон, що можна спокійно дарувати будь-кому і вам не буде за це соромно. Тут коробочка прийшла трішечки деформована, але це взагалі на швидкість не буде впливати. Хотів вам відразу сказати, що ці всі товари куплені були за особистий кошт. Компанія Baseus нам Нічого не предоставляє, просто вийшло так, що в нас це відео майже повністю товари від Baseus, але ми їх купуємо, тому що вони якісні. Розпакували, в нас є сам компресор чорного кольору, такий матовий пластик, виготовлено дуже якісно, вагу трішечки має. У нас тут є дисплей, кнопка плюс-мінус і M. M – це змінювати режим, і також у нас є діодна підсвіточка. Ми накручуємо кабель сюди, тут написано hot, тобто гаряче. Це правда, компресор, коли буде працювати, він у вас тут повинен бути теплий, тобто стискається повітря. Ви надягаєте його просто на своє колесо і ось так повертаєте. Виготовлено на перший погляд все дуже якісно. Значить, вставка зараз відео, як він у нас буде працювати, можливо, з якимись замірами, ви побачите на своїх екранах, тому що в нас вдома 12 вольт немає і я не знаю, як його можна підключити. До речі, в комплекті в нас є такі перехіднички. Дивіться, голка для накачування м'яча, а ось цей перехідник може там для накачування якихось повітряних кругів, там, щоб для купання, не знаю, для чого воно може використовуватись. Не пам'ятаю, скільки довжина цього кабелю, але виробник зазначає, що за допомогою цього кабелю можна достати до будь-якого точки автомобіля, тобто всі чотири колеса легкового автомобіля накачати можна. Кабель у нас підключається, ось знизу є такий спеціальний конектор. Це дуже класно, що він у нас з'ємний. Тобто, коли ми не користуємося цим компресором, то ми можемо ось так його повністю розібрати. І він у нас вже буде зберігатися, наприклад, у якомусь футлярі, дуже ось так компактно і без цього дротика. Також в комплекті є ось така книжечка, тут у нас є різна макулатурка і, до речі, ось такі наклеєчки Baseus, які завжди піднімають настрій. Значить, з цим компресором все ми зрозуміли, і підключити ми його можемо тільки біля нашого автомобіля. Ми переходимо до наступного компресора, він має всі аналогічні функції, тільки має вбудований акумулятор. В комплекті в нас є інструкція і, до речі, наклеєчки вже є якісь нового формату, напевно, новий дизайн. І, як ми бачимо, коробка ця від акумуляторного компресора має трішечки кращий зовнішній вигляд. Напевно, вона якась є оновлена версія попереднього, напевно, якийсь свіжіший модельний ряд. Значить, у нас є ось такий компресор з двома вбудованими акумуляторами 18650. Є в нього ось така резинка, там, наприклад, щоб якось можна було, напевно, його на руці носити. Є абсолютно аналогічний ось такий штуцер, який ми накручуємо для накачування коліс. Також у нас є підсвітка діодна. Ось тут вона знаходиться. І також у нас є перехіднички, три штучки для накачування М'яча і, напевно, якихось ще гумових виробів. Також у нас є кабель USB-A на Type-C, так як цей компресор потрібно вже заряджати. Давайте ми його попробуємо увімкнути. У нас тут є 5 кнопок. Кнопка живлення. Ми натискаємо, потримали. Він у нас показує ON, зарядку. Скільки він у нас заряджений? Зараз він у нас показує заряджений на 100%, і ми потрібно тут нам виставити тиск, який ми хочемо бачити. Тут у нас буде зараз в PSI. Якщо вам потрібно накачати колесо, наприклад, автомобіля, ви вибираєте режим автомобіль просто коротким натиском на букву М, а потім виставляєте одиниці вимірювання довгим натиском на букву М. І я тепер задаю значення, наприклад, я хочу накачати своє колесо на 2,1 бара. Ось компресор це запам'ятовує, і тепер нам потрібно натиснути кнопку підтвердження, і він у нас повинен працювати. Можливо, зараз буде шумно, вибачайте. І після досягання цього тиску, який ви в нас встановили на дисплеї, він автоматично вимкнеться. Я його щойно ввімкнув, він у нас працює класно, накачав 2,1 бара і автоматично вимкнувся. Фонарик у нас засвічується і щось можна ним підсвітити. Наприклад, ми його можемо коротким натиском натиснути, змінюються режими, це таке мигаючий буде, інший мигаючий або повністю вимкнений. Класно, що він є, ви можете там в темноті щось, наприклад, підсвітити, щоб колесо своє накачати. Якщо вам потрібно повністю вимкнути цей компресор, ви натискаєте і отримуєте кнопку живлення. Значить, я думаю, про цей компресор також буде якась вставочка, як він у нас працює. Ставимо оціночку йому 10 із 10, що першому, що другому, чисто по зовнішньому вигляду, а по його функціоналу, я думаю, він буде працювати на ура. Значить, ми беремо наш автомобільний компресор, який працює від вбудованих акумуляторів. Ми його вмикаємо довгим натиском, він ввімкнувся. Далі вибираємо режим машинку, бари і давайте виставимо там, наприклад, 2,3 бари. І тепер нам потрібно його надягнути на наше колесо, повернути. Він у нас показує фактичний тиск 1,5 атмосфери. І, ну, тобто я чуть-чуть приспустив це колесо. І тепер вмикаю коротким натиском. І тепер після того, як він у нас накачав 2,3 бари, він автоматично вимкнувся. Нам тепер далі потрібно зняти просто потрібно зняти з колеса. Тут, звичайно, резинка ще не розроблена. І потім довгим натиском вимкнути компресор. Так, тепер переходимо ми до наступного, до того компресора, який працює у нас від прикурювача. Дивіться, дуже класно, що у нас є зйомний провід живлення. Ми його підключаємо до бортової мережі 12 вольт нашого автомобіля. Він у нас показує 0 бар.
Нам потрібно виставити 2,3 бари, щоб було так само, як і на попередньому колесі. Ми його ось зафіксували на колесі, і тепер він у нас показує реальний тиск, який зараз є в колесі. І ми дивимося, скільки. 2,2 бари. Нам потрібно 2,3. Значить, ми його вмикаємо. Ось він у нас накачав 2,3 бара, автоматично вимкнувся. Після того, як він вимкнувся, він у нас вже буде показувати не дуже правдиві значення. Ви просто знімаєте і будете знати, що у вас всередині 2,3 бара. Хочу вам сказати, що цей компресор, який працює від бортової мережі, качає швидше. Тому що, ви розумієте, потужності генератора набагато більше, ніж потужність акумуляторів, вбудованого в попередній. Дуже класні компресори, рекомендую 10 із 10. І я мало не забув, до акумуляторного компресора в нас є ще ось така сумка-кейс на замочку. Всередині таке все зроблено велюром. Коштувала вона невеликі гроші, можете все скласти до нього. Наприклад, дивіться, ось так. Насадочки. І кабель для заряджання цього ж самого компресора. І потім ви берете ось так, закриваєте, кидаєте ось цю сумку в багажник, в бардачок, і буде у вас з собою завжди компресор, який ви можете достати в будь-який момент і перевірити тиск в шинах, і там при потребі його підкоректувати. Значить, класно, якісно все зроблено. Цей компресор трішечки дорожчий був, але і ви самі розумієте, що в ньому є вбудований акумулятор, тому за ці можливості потрібно трішечки доплачувати. Кейсу, до речі, також ставимо оціночку 10 із 10 і переходимо далі. Значить, тепер переходимо до розіграшу на ось такий новенький планшет від компанії Blackview і також годинник Blackview W50. Всі умови цього розіграшу в нас будуть в закріплених повідомленнях нашої групи. Ви, значить, як це відео вийшло, переходите в наш телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь на нього. Також потрібно написати коментар під це відео, наприклад, вам там сподобалось, не сподобалось, що не сподобалось. Давайте так, щоб коментар був не менше 5 слів, бажано, щоб якийсь був унікальний коментар, щоб якийсь цікавий, трішечки підняти актив нашому каналу. І можна отримати такий новесенький планшет від компанії Blackview Tab 70 Wi-Fi. По характеристикам в нього 64 ГБ накопичувача, не багато, але й не мало, 12 ГБ оперативної пам'яті, також чудово, я вважаю, 10 дюймів екран, батарейка 6500 мАч, є навіть фронтальна камера і основна камера, фронтальна 5 мегапікселів, основна 8 мегапікселів. І зараз, щоб перевірити його справність і комплектність, яка там є, нам потрібно його розпакувати, подивитися, що там у нас всередині.
Пакували, в нас є захисне скло на екранчик, ми його клеїти не будемо. Новий власник, який отримає цей планшет, його і приклеїть сам. Ми тепер його дістаємо. У нас є планшет в ось такому чохлі голубого кольору, світлого, дуже приємного. Сам планшет виконаний також в такому світло-голубому кольорі. Значить, ми цю захисну плівочку знімаємо. Після того, як ми зняли цю захисну плівочку, ми відразу бачимо, що на екрані у нас є ще одна захисна плівочка. Хай планшет у нас вмикається, ми швиденько глянемо по комплекту. Комплект у нас є ось така книжечка, інструкція, не знаю, можливо, там щось цікаве комусь може бути. Є блок живлення, дуже класно, що в таких недорогих планшетах відносно є блок живлення, який ви можете користуватися вже з коробки повноцінно цим планшетом. Він у нас на 10 Вт. Не дуже багато, але на перший час можна використовувати. І кабель USB-A на Type-C. Дуже класно, зручно. По комплектації в нас більше нічого немає. Також ми тепер переходимо до першого налаштування. Українська мова інтерфейсу у нас є, це дуже класно, ми її натискаємо, налаштування для зору не потрібно, бачимо ми добре. Ми його активували, побачили, він у нас активувався, все працює класно, я його поки налаштовував без інтернету, то можливо в нас тут і навіть якесь оновлення вже прилетіло. Значить, потрібно розуміти про цей планшет, що він бюджетний, коштує не дуже дорого, але й щоб отримати його, то зусилля потрібно витратити мінімальні. Потрібно всього-навсього приймати участь в розіграші і детально прочитати умови розіграшу в нашому телеграм-каналі. Планшет, звичайно, не самий дорогий, але для якогось навчання буде те, що треба. Дивіться, у вас в комплекті вже є чохол. Чохол, до речі, не звичайний, а такий з крутою такою підставочкою. Можна дивитися якийсь ютубчик, там фільмець, закинуть навіть на кухні отакий планшетик поставити, коли готуєте смачну їжу, і відволіктися трішки, буде те, що треба. Значить, ми його перевірили, він у нас працює ідеально, комплект повний, дефектів ніяких не виявлено, значить, спір відкривати на нього не потрібно, і готовиться до нового власника. На цьому наше відео підбігає до кінця. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на нашу телеграм-групу, залиште обов'язково свій цікавий коментар і бажаю успіху в розіграші цього планшета.